Друзі, всім привіт! А Т Б, страшенні знижки, нереальні нові акції на продукти. Запрошую до перегляду. Велика знижка сорок чотири відсотки, шоколад молочний Рошен Лакмі з начинкою та вафлею, молочна начинка, карамель та печиво в асортименті, пористий з начинкою кріспі, з арахіса карамельною начинкою, начинкою зі смаком полуничної панакоти тридцять сім дев'яносто. Гарна знижка, кава розчинна Nescafe Gold двісті грам двісті вісімдесят два п'ятдесят. Кава розчинна Nescafe Gold двісті вісімдесят грам триста вісімдесят один дев'яносто. Кава розчинна Nescafe Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грам двісті вісімдесят шість дев'яносто. Какао напій Nesquik двісті грам сімдесят дев'ять вісімдесят. Готовий сніданок Nesquik Мікс двісті грам п'ятдесят три шістдесят. Велика знижка, макаронні вироби Делюкс в асортименті локшина полкілограма сорок вісім дев'яносто. Макаронні вироби Делюкс в асортименті спіралі полкілограма, рігатоні, бантики, вермішелька, пір'я, спагеті цільнозернові, спагеті, спіралі тридцять дев'ять п'ятдесят. Макаронні вироби Делюкс, листи для лазани п'ятдесят шість п'ятдесят. Олія соняшникова «Щедрий дар» не рафінована сімдесят два дев'яносто. Олія «Щедрий дар» рафінована сімдесят два дев'яносто. Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована вітамінізована шістдесят три п'ятдесят. Олія «Щедрий дар» рафінована три літра двісті п'ятдесят три дев'яносто. По акції яловичина у власному соку «Своя лінія» п'ятсот двадцять п'ять грам сто сорок. Свинина у власному соку вісімдесят вісім сімдесят. Курка у власному соку «Своя лінія» безкісткової триста двадцять п'ять грам шістдесят два дев'яносто. Паштет профі з м'ясом кролика сімдесят дев'ять дев'яносто. Тунець делюкс, шматочки у власному соку по знижці тридцять відсотків. Валі в асортименті п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Шпроти делюкс ризькі валі сімдесят один п'ятдесят. Шпроти валі «Своя лінія» двісті сорок грам сімдесят вісім дев'яносто.
Паштет шпротний сканді тридцять вісім дев'яносто. Філе скумбрії у томатному соусі Грааль сімдесят шість дев'яносто. Філе скумбрії валі Грааль сімдесят дев'ять п'ятдесят. Філе лосося Балтік Марк у власному соку сімдесят п'ять дев'яносто. Паштет з печінкою та ікрою тріски Банга шістдесят сім п'ятдесят. Паштет печінковий хапа вісімдесят п'ять грам шістнадцять п'ятдесят. Паштет тернопільський з вершковим маслом п'ятдесят один сімдесят. Яловичина м'ясна. Композиція «Розумний вибір» сорок шість тридцять. Каша перлова зі свининою та овочами триста сорок грам сорок сім дев'яносто. Лящ обсмажений у томатному соусі море сорок шість вісімдесят. Кілька сканді обсмажена у томатному соусі шістдесят шість п'ятдесят. Кілька не розібрана у томатному соусі море тридцять сім тридцять. Кілька не розібрана у томатному соусі господарочка тридцять сім дев'яносто. Олія кукурудзяна Андрій рафінована по знижці вісімдесят три дев'яносто. Олія оливкова Делюкс Екстра Вірджин п'ятсот мілілітрів двісті шістдесят один п'ятдесят. Олія оливкова мінус Екстра Вірджин двісті сорок п'ять п'ятдесят. Олія оливкова своя лінія двісті дев'ять дев'яносто. Акції майонез для дітей своя лінія двадцять шість дев'яносто. Майонез смачний п'ятсот грам тридцять дев'ять дев'яносто. Майонезний соус Гуляйполе салатний п'ятсот п'ятдесят грам сорок шість дев'яносто. Майонез Провансаль Жирнов полкілограма сорок шість дев'яносто. Майонез вишуканий Жирнов полкілограма тридцять дев'ять вісімдесят. Майонез справжній, розумний вибір триста п'ятдесят грам тридцять дев'яносто. Майонез улюблений, розумний вибір двадцять шість дев'яносто. Майонез європейський Торчин п'ятсот двадцять грам шістдесят один п'ятдесят. Майонез домашній Торчин п'ятдесят два сорок.
Майонез європейський королівський смак шістдесят вісім дев'яносто. Майонез щедро провансаль полкілограма шістдесят сім дев'яносто. Кетчуп королівський смак лагідний чотириста грам. До шашлику тридцять сімдесят. Томатна заправка Жирнов тридцять три дев'яносто. Томатна паста Чумак триста грам шістдесят п'ять дев'яносто. Соус манго чилі щедро двісті грам. Барбекю в асортименті тридцять дев'яносто. Соус бургер Чумак двісті грам. Французький з гірчицею тридцять вісімдесят. Соус соєвий класік Хоккайдо Клуб п'ятдесят п'ятдесят пол-літра. Імбир суші повар маринований п'ятдесят вісім шістдесят. Соус соєвий теріякі двісті мілілітрів сорок один п'ятдесят. Соус сацебелі руна п'ятдесят шістдесят. Томати мариновані чері верес вісімдесят сім дев'яносто. Огірки мариновані європейські верес вісімдесят дев'яносто. Гриби печериці делюкс мариновані дев'яносто сім дев'яносто. Асорті з грибів китайських маринованих сто шість дев'яносто. Огірки мариновані дев'яносто п'ять п'ятдесят. Рататуй своя лінія п'ятдесят п'ять шістдесят. Ікра кабачкова ніжна верес п'ятсот грам шістдесят шість сорок. Квасоля у томатному соусі своя лінія сорок сім сорок. Оливки зелені з лимоном в асортименті своя лінія з креветками, з тунцем сорок шість п'ятдесят. Оливки зелені без кісточки сорок п'ять п'ятдесят. Ананас шматочки п'ятсот шістдесят п'ять грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Оливки зелені без кісточок двадцять дев'ять п'ятдесят. Манго шматочки у сиропі чотириста двадцять п'ять грам п'ятдесят три дев'яносто.
По акції булгур крупний для плову трапеза двадцять дев'ять сімдесят. Булгур середній для гарніру двадцять дев'ять сімдесят. Крупа кускус Art Foods п'ятдесят п'ятдесят. Сочевіця червона Атуалі полкілограма п'ятдесят сорок. Рис круглозернистий Атуалі шістдесят вісім дев'яносто. Крупа кукурудзяна Атуалі двадцять сім дев'яносто. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять шість п'ятдесят. Пластівці вівсяні суперніжні пол кілограма тридцять дев'ять дев'яносто. Пластівці лавина чотири злака п'ятдесят сім вісімдесят. Локшина Ріва зі смаком смаженої свинини двадцять три дев'яносто, вісімдесят п'ять грам. Локшина Ріва швидкого приготування зі смаком грибів сімдесят п'ять грам тридцять шість шістдесят. По акції картопля день у день з ароматом сиру швидкого приготування, з ароматом вершків, з ароматом курки вісім вісімдесят. Картопляне пюре день у день з ароматом вершків сто двадцять грам двадцять два вісімдесят. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки двадцять три двадцять. Каша вівсяна Аха з чорницею миттєвого приготування тринадцять дев'яносто. Каша вівсяна своя лінія миттєве приготування в асортименті вершки та полуниця з курагою вісім дев'яносто. По акції желе з ароматом вишні ківі тринадцять дев'яносто. Вермішель розумний вибір зі смаком гострої курки шістдесят грам. Все розмітають з полиць. Зі смаком курки шість двадцять. Борошно цільнозернове своя лінія пшеничне п'ятдесят чотири сорок. Молоко згущене ячня з цукром та какао сорок шість п'ятдесят. По акції цукерки вагові Контімус зі смаком капучино дев'ятнадцять дев'яносто вісім за сто грам. Карамель вагова еклер з шоколадною начинкою шістнадцять шістдесят три. Цукерки жувальні тофі, яблука, вишня, полуниця п'ятнадцять тридцять дев'ять за сто грам. Цукерки труфальє А В К тридцять три тридцять.
Цукерки кокос вагові сімнадцять нуль дев'ять за сто грам. Цукерки вагові Конті золота лілія двадцять три п'ятнадцять. Цукерки вагові Те Престиж, смак полуниці та какао пломбір дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Цукерки престижний віночок шістнадцять тридцять. По акції десерт бонжур зі смаком манго Конті двісті дванадцять грам. Зі смаком вишні шістдесят сім дев'яносто. Цукерки своя лінія з горіховим праліне сто тридцять чотири шістдесят. Цукерки Любімов Престиж Асорті двісті сорок тридцять. Цукерки пташине молоко своя лінія сто тридцять чотири шістдесят. Цукерки корзинка Асорті Міленіум сто сімдесят сім вісімдесят. Цукерки Рошен асортимент Елегант молочний шоколад сто сорок сім сімдесят. Цукерки Рошен шоколатерія двісті дев'яносто сім вісімдесят. Цукерки Київ вечірні двісті дев'яносто сім вісімдесят. Зефір біло-рожевий своя лінія триста грам тридцять чотири дев'яносто. Зефір глазурований своя лінія сорок вісім дев'яносто. Зефір Те Престиж з ароматом крем брюле п'ятдесят дев'яносто. Зефір з апельсиновою начинкою тридцять сім дев'яносто. Печиво Рошен зі шматочками глазурі Лавіта Класік в асортименті. Какао зі шматочками глазурі двадцять сім дев'яносто. Печиво Рошен Ловіта Софт двадцять чотири п'ятдесят. Печиво Лусіані з начинкою зі смаком апельсину, з какао та начинкою зі смаком вишні двадцять сім шістдесят. Печиво Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину, з какао та шматочками шоколаду тридцять один двадцять. Печиво цукрове до чаю аромат пряженого молока п'ятнадцять дев'яносто. Пряники запорізькі своя лінія двадцять сім дев'яносто. Пряники зі згущеним молоком з начинкою тридцять два двадцять. Пряники шоколадні Кулиничі тридцять два вісімдесят.
Печиво Луціані з полуничною начинкою двадцять сім шістдесят. Паста з фундуком та какао своя лінія триста п'ятдесят грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Паста арахісова своя лінія дев'яносто три дев'яносто. По акції печиво здобне зі шматочками шоколаду сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вафлі своя лінія Арте Клас в асортименті молочні з ароматом молока, з ароматом шоколаду одинадцять п'ятдесят. По акції вафлі аромат малина йогурт своя лінія тридцять один шістдесят, з начинкою з какао тридцять шість п'ятдесят. Рулет Рошен золотий ключик бісквітний сорок від двадцять. Хлібці рисові сонка глазуровані молочним шоколадом сорок два п'ятдесят. Хлібці класичні для вас шістнадцять шістдесят. Сушка білосніжка глазурована двадцять сім сімдесят. Новинка й зараз акція сухарики цільнозернові з чіа та морською сіллю сімдесят вісім тридцять. Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю мирного неба і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.